Спартак Суббота. Феномен чи правильний піар? Дорофєєва посмертно. Паскуда Мішина та Марина Боржемська. З вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmedia. Вмощуйтесь зручніше. Пліткуємо, пліткуємо і ще раз пліткуємо. Найголовніше, залишайтеся в безпеці, ми не витрачаємо час даремно. Розпочинаємо наш випуск пліток. Поїхали!
Тато українських пліткарів Беспалов знає усе про зірок шоу-бізнесу. Став вподобайку та підписуйся на канал. 72-га окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців потребує тепловізори. Не проходьте осторонь та донатьте на потреби армії задля нашої перемоги та щасливого майбутнього. Номер картки для донату в описі під відео та в закріпленому коментарі.
Ну що ж, новини у нас сьогодні цікаві. Не забудь підписатися на мій інстаграм-паблік про зірок та приватний Telegram-канал. Усі посилання в описі під цим відео. А зараз ми з вами поговоримо про Спартака Суботу. В мене був окремий ефір з психологиною Шпундрою, присвячений Спартаку. Отже, що ми маємо на сьогоднішній день? Чорно-біле все. В одязі, в стилі фотографій, подкасти. Це цікавий підхід з точки зору піару та позиціонування себе. В нього є своя власна фішка, яка виділяє Спартака поміж інших конкурентів. Також в нього є ідеальна осанка, в якій він сидить під час інтерв'ю і прям врощується в диван і не змінює цієї пози. Це теж виглядає привабливо і самовпевнено. Але Спартак Суббота – це більше про суперпрофесійний рівень психології, чи це все ж таки шоумен? Питань забагато, скажу від себе власну думку. Я вважаю, що Спартак Суббота – це в першу чергу шоумен і лише потім психолог. Також зі мною погоджується ряд друзів-психологів, з якими я знайомий. Вони теж кажуть, що Спартак – це більше про розважальний жанр. Так, в нього є цікаві думки, так, в нього є певний досвід, але в 30 років вмістити абсолютно усе на світі, 100 тисяч дипломів, 500 тисяч практик просто неможливо. Тому подивимось, як надалі буде розкриватися Спартак Суббота. Дехто із підписників наших взагалі не знає, хто це, але в будь-якому випадку популярність Спартака зростає, це неможливо ігнорувати. Хочу почитати ваші думки. Спартак – це шоумен чи це психолог? В першу чергу, будь ласка, пишіть ваші думки.
Присвоїти майору Верхогляду Андрію Леонідовичу звання підполковника посмертно.
Андрій був неймовірно позитивною людиною.
Остання воля героя України Андрія Верхогляда. Він до своєї загибелі поділився із дружиною, що хотів би, аби Надія Дорофєєва вручила йому нові погони. Співачка з допомогою ТСН виконала це бажання. Зворушливе відео, і я від себе хочу сказати, Надю, дуже велика подяка за те, що ти інтегрована в соціальні проекти, у важливі соціальні теми, що ти долучаєшся до допомоги українським бійцям. І ось це відео для мене особисто, в першу чергу, це приклад не грамотного піару, позиціонування артиста на сцені і так далі, і так далі. Це в першу чергу про людяність та справжність людських емоцій, людських почуттів. Надю, я не знаю, як це ще коментувати. Дуже тобі дякую. А Ксенію Мішину життя нічого не вчить. Я декілька разів заступався за нею у своєму відео, казав, яка вона молодчинка і так далі, і так далі. З одного боку так, але з іншого боку, в той час, коли в Україні триває повномасштабна війна, щодня гинуть наші захисники і захисниці. Кожна українська сім'я виживає по-своєму як може. Звичайно, життя продовжується, звичайно, потрібно жити. Але ось ці фотосесії, какая я красивая на берегу. Ох, я не можу, от мене це дратує. Можливо, ви зі мною не погодитесь, скажете, немає нічого такого в цих фотографіях та відео. Я вважаю, що є. Я вважаю, що це певна неповага. Хочеш розважатись? Розважайся, це необхідно. Неможливо жити в стані стресу 24/7. Але розуміти, що є певний контент, який краще не публікувати, будучи публічною людиною, Ксюш, ну куди дивиться твоя команда? Про що думаєш ти, коли постиш ці відео? От я до сих пір пройшов певний час, не можу відійти після документального фільму, сюжету, який я зробив про Бахмут, спілкуючись з тими людьми, які знаходились там, я відкриваю інстаграм, а там Мішина. Можливо, я перебільшую, можливо, я не правий, не знаю. Але в мене саме таке на сьогоднішній день сприйняття. Будь ласка, напишіть в коментарях ваші думки. Тому що тема непроста, але про неї важливо говорити. Боржемська зі «Зважені та щасливі» показала, як вдома ефективно підтягнути руки. 5 простих вправ. Популярна фітнес-тренерка та експерт шоу «Зважені та щасливі» Марина Боржемська продовжує допомагати українцям тримати себе у формі. Такими заголовками рясніє українська преса, і ви знаєте, мені приємно, що в нашому інформаційному просторі є такі люди, як Марина, які займаються мовчки своєю справою, Не вляпаються ні в які скандали, немає жодних проблем з емпатією, і вони не виставляють не на часі контент. Мені приємно, що Боржемська, не дивлячись ні на що, продовжує займатися своєю справою, і головний її меседж – це мотивація українців до здорового способу життя. Адже в умовах стресу, в умовах воєнного часу дуже легко себе запустити, а потім буде ще складніше приводити себе до тями. Тому, дорогі українці, до речі, слідкуєте ви за своїм здоров'ям у військовий час чи ні? Напишіть в коментарях, з якими проблемами зістикались вже, що вас турбує, і чи займаєтесь ви взагалі фітнесом та чи займаєтесь фізичним навантаженням, адже себе потрібно якось мотивувати та тримати тіло в тонусі. Ну що ж, друзі, такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. Я вам дуже вдячний за перегляд, обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Для просування ролику обов'язково тицяй на дзвіночок, аби не пропускати нові відоси, які виходять щодня. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі. Слава Україні! Разом до перемоги!
Тато українських пліткарів Беспалов знає усе про зірок шоу-бізнесу. Став вподобайку та підписуйся на канал.